сімнадцятий, Штуглинець Дмитро, вісімнадцятий, Сіньковський Віталій без номера, Пілюгін Кирило, дев'ятнадцятий, ось один нуль. один нуль. Щойно почав говорити, що Захар Білецький там не дістається до м'яча. Захар Білецький в нас відзначається. Захар Білецький. Придумувати, ну, принаймні, що тут думати? Треба забивати, грати в своє задоволення. І ось все-таки в багатьох матчах от команда непогано виглядала, але десь, десь от такі провали. два нуль. два нуль в нашому матчі. Динамо Інвест збільшує свою перевагу. Бачимо, класно. Те, що потрібно грати в футзал. Там про ніякі такі не йшли. От забиває! От тут зараз Штурм відзначається. Ну от після тайм-ауту Штурм трошки ожив. Отак. Поєдинків. Не лише коментатор, там, ведучий, медіа. Ось зараз має змогу десь собі просто перевести зараз подих і почати. Лаба. Ось Королев. Ще заміни зараз від Штурму. Лаба. Королевич. Який зараз сейв! Отримує е, Роксолана Ілляшенко Штурм. Дякую, що дивитеся футзал. Який момент і нема! Динамівці Штурму неймовірно важливо зараз не пропустити. Є удар. Там скептичні такі погляди до матчів аутсайдерів. Я особисто дуже часто люблю такі матчі аутсайдерів дивитися. Ось зараз небезпечно. Удар його! Ось так! Який розіграш від Штурму. Оце було дійсно класно. Не відключайте свої гаджети. На нас чекає мега цікаве протистояння Практик Лізі. Королевич Віталій, який вже одного разу сьогодні відзначився. Ну і ось зараз Динамо Інвест забиває. Павелчак Роман, номер три два. три два рахунок. Павелчак.
Притула, Цимбала та втрата від штурму. Знову зараз Пілюгін. Пробиває зараз на добиванні нікого. Тут не змогли штурмівці втекти. Передача вже була на Цимбала від Новака. Байдала. Василь може пробити! Стріляє до шести років. Місто Львів, вулиця Ленківська, п'ятнадцять А. Тим часом Захар Білецький зараз оформлює рахунок чотири два. Інформації під час навчання. Карго на дві локації. У Львові вулиця Сахарова, сорок два та Кульпарківська, дев'яносто дев'ять. Такий відпочинковий варіант. Команди більше відпочивають. От ці хлопці ще там в атаці шукають.